Этой коллекции уже более двадцати лет. Начиналось оно с маленького.
Цій колекції вже більше двадцяти років.
Мы, когда начинали бизнес,
Коли ми починали наш бізнес, офіси треба було чимось прикрашати. Помалу із захопленням ми прийшли до колекціонування.
делали свои офисы, и э, хотелось их, это будет постоянно действующая выставка.
Два поверхи в музеї – це буде постійно діюча виставка, а на першому поверсі в нас буде змінна експозиція.
А первый этаж у нас будут постоянно меняться экспозиции.
Унікальність в тому, що ми показуємо художників начебто другого ряду, але це ті художники, як правило, височайші професіонали, моцні, з фаховою підготовкою, але вони ніколи не були у виставочному просторі по різних причинах.
Щоб показати все. Але роботу майстра однією роботою ви не покажете, що треба, треба уважно, хоча б дві-три. Що у нас?
Музеїв в світі багато приватних. Вони все ж таки збираються по суб'єктивному. Справжні музеї, вони не суб'єктивні. Але пан Цюпко, мені здається, через свій дуже широкий кругозор, він бачить ті речі, які проходили, обминалися в нашому мистецтві. У нас було одне мистецтво, так? А, а зараз стало інше мистецтво. А він між цими двома знаходить дуже цікавих, які всі завжди були, але були, були трошки затінені художників, і виводить їх на перші шаби.